З давніх часів і до кінця 70-х років минулого століття вишня вважалася найпопулярнішою кісточковою культурою в Україні. Не було жодного садового, дачного або присадибної ділянки, де не росли б улюблені всіма вишневі дерева. Однак на початку 80-х років наше садівництво зазнало великої шкоди. Прийшли з Європи страшні хвороби кісточкових моніліоз і кокомикоз, буквально за кілька років знищили левову частку промислових садів і дісталися до аматорських посадок. Через цю напасть багато садівники відмовилися від посадки вишні на своїх ділянках, віддаючи перевагу іншим плодовим культурам. Але українські та зарубіжні селекціонери активно ведуть свої роботи по створенню нових сортів, стійких до кокомикозу і моніліозу на генетичному рівні, домоглися приголомшливих результатів. Ними були виведені сорти, практично не уражаються страшними хворобами. Ці новинки до того ж відрізняються високою врожайністю, крупноплодністю, а також відмінним смаком і ароматом вишневих ягід. І сьогодні вишня знову повертається в аматорські сади українців. При правильному догляді кращі новітні сорти вишні прекрасно ростуть і рясно плодоносять на більшій частині території нашої країни. Однак при їх вирощуванні необхідно обов'язково враховувати деякі біологічні особливості вишневих кущів і дерев. Про історію вирощування вишні в Україні, про корисні властивості її ягід, про посадку і догляд за цією дуже популярною кісточковою культурою ми вже розповідали в наших попередніх матеріалах. У цій статті я хочу поговорити про деякі біологічні особливості вишні, нагадати про найважливіші моменти при її посадці і догляді і представити вам кращі сорти, які безумовно порадують вас своєю невибагливістю, високою врожайністю і дивовижним смаком великих солодких ягід. Перш ніж розповісти вам про кращих сортах вишні, давайте розберемося, які види більше підійдуть саме вам. Для цього розглянемо найпопулярніші різновиди. Вишневе дерево. Найпоширеніший різновид вишня звичайна. Це дерево, яке, якщо його не обмежити в зростанні за допомогою обрізки, може вирости до 6-7 метрів у висоту. Крона масивна з темно-зеленими довгасто-овальними листям. Це дерево-довгожитель, яке при правильному догляді буде добре рости і плодоносити не менше 50 років. Плодоношення починається на четвертий рік після посадки. Сьогодні створено величезну кількість морозостійких до мінус 36 градусів і стійких до хвороб сортів вишні звичайної. Вишня низькоросла кущова. Являє собою багатостовбурний чагарник висотою 3-4 метри. Рослина щорічно омолоджується за рахунок появи нових пагонів. Плодоношення починається на другий-третій рік, в залежності від сорту. Тривалість життя вишневого куща не більше 20 років.
Потім він вироджується, плоди дрібнішають і втрачають смакові якості. Гілки у кущовій вишні тонкі і дуже гнучкі. Урожайність в 2-3 рази нижче, ніж у вишневого дерева. Морозостійкість кущової вишні також досить висока, до мінус 32 градусів. Вишня повстяна або китайська. Самий невибагливий вид, просто подарунок для початківців-садівників. А її солодкі з ніжним вишневим ароматом ягоди улюблені ласощі дітей. Повстяна вишня являє собою невисоке ажурне дерево або кущ висотою 2-3 метри. Повстяною її назвали через те, що нижня частина її дрібних гофрованих листя, а також пагони і іноді плоди покриті ніжним опушенням, схожим на велюр або шовковистий повсть. Ягоди червоні або малинові, трохи менше за розміром, ніж у великоплідної вишні звичайної. І вишневий аромат у них слабкіше, зате на смак вони солодше і буквально тануть у роті. Плодоношення у цієї вишні починається вже на другий рік. Повстяна вишня практично не хворіє і не уражається шкідниками. До того ж вона не вимерзає взимку, так як має підвищену морозостійкість до мінус 40 градусів. На одному місці може рости більше 30 років. Агротехніка вирощування вишні для всіх різновидів практично однакова. Особливості посадки. Величезне значення для будь-якої вишні має сонячне освітлення. Будь-яке затінення відразу призведе до уповільнення росту дерев або кущів і до різкого зниження врожайності. Не переносить вона і підтоплення дощовими і талими водами, а також близького залягання ґрунтових вод. Тому для вишні вибирайте самі сонячні, злегка піднесені місця. На низинних ділянках садять рослини на штучні горбки висотою 60-70 см і діаметром 80 см. Не переносить вишня кислих ґрунтів. Найкраще для неї підходять нейтральні або слаболужні, РН 7,0, 7,5. Кислі ґрунти за пару місяців до посадки нейтралізують за допомогою доломітового борошна, під перекопування ділянки 2 кг на 5 квадратних метрів. Так що якщо ви хочете восени посадити кращі сорти вишні в своєму саду, готувати ділянку під її посадку починайте вже в липні. Особливості догляду. Для швидкого росту і якнайшвидшого плодоношення вишням необхідні органічні і мінеральні підгодівлі. Першу, азотну розчином сечовини проводити відразу після танення снігу, 2 столові ложки на відро теплої води під кожну рослину. Азот на початку весни дає вишні потужний поштовх для росту і нарощування зеленого листя. Ще одну підгодівлю рідким гноєм в пропорції з водою 1 до 10 проведіть в період цвітіння.
Після зав'язування плодів вишні необхідні фосфор і калій, суперфосфат і сульфат калію, по 2 столові ложки в пристовбурні круги під кожну рослину. Восени обов'язково підгодуйте вишні якимось готовим мінеральним комплексом для осінньої підгодівлі плодових культур, що містить не тільки фосфор і калій, але й цілий комплекс мікроелементів, необхідних плодовим культурам. Крім цих добрив вишні потрібен кальцій, який необхідний їй для формування кісточок в плодах. Якщо вишні його не вистачатиме, то вона скине всі зав'язі. Кальцій вносите тричі за літо, в квітні, червні і серпні. Можна використовувати стовчену в борошно яєчну шкаралупу, літрова банка під одну вишню, товчений крейда, 500 грамів під одну рослину, або розчин хлористого кальцію, 4 столові ложки на відро води. Я розповів вам про деякі біологічні особливості вишні, нагадав основні моменти, які необхідно враховувати при посадці і догляді за нею. Тепер хочу представити вам найкращі сорти вишні, які заслуговують на увагу українських садівників. Наша колекція вишні. Кущові низькорослі сорти: Уральська рубінова, Брусніцина, Бірюсінка, Ізобільна, Лебедянська. Вишня звичайна, Володимирська, Ашинська, Шоколадниця, Морозівка. Вишня повстяна, Наталі, Царівна. Ці сорти відрізняються високою врожайністю, стійкістю до хвороб і відмінними смаковими якостями.